Вашій увазі новинка в нашому автосалоні. Офіційний автомобіль Mazda 3 2019 року з 1,5-літровим двигуном в класній комплектації. Автомобіль з переднім, заднім парктроніком на литих дисках з LED-оптикою, два ключі, сигналізація призрак, хороша резина. Автомобіль повністю обслужений, тільки після ТО. Вся офіційна сервісна історія, одні власники. CarPlay, Android Auto, мультимедіа, круїз-контроль, датчики світла, дощу, режим спорт, клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів руля. Все присутнє в автомобілі. Кнопка старт-стоп для запуску автомобіля. Ззаді також просторо. Версія автомобіля хетчбек, тому багажник великий. Варіант дуже цікавий. Як для міста буде економічний. Середній розхід палива у таких автомобілів 5-6 літрів навіть у міському циклі. Досить потужний атмосферний двигун на 120 кінських сил, повністю хватає такому автомобілю невеликому. Чекаємо на вас в салоні на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в автосалоні на вибір. Чекаємо на вас.